Вітаю тебе в процесі створення твого життя. Ми приходимо сюди для того, щоб реалізувати свій потенціал. Якщо в тебе є бажання, це означає, що ти маєш силу для того, щоб здійснити те, чого ти істинно бажаєш. І коли ми приходимо в свій рід, він нам дарує велику підтримку, але даруючи нам навіть обмеження, з котрим ми живемо певний час, ми маємо силу всередині вийти з цього через любов та прийняття, і потім завдяки цій силі реалізувати всі свої бажання. Я хочу, щоб ти знала, що в якій би ти точці не знаходилася, ти є всім всесвітом, ти є океаном, ти є річками, морями, ти є вулканом. І активуючи кожну стихію в собі, відчуваючи всю палітру емоцій, розкриваючи свою справжність, така, яка ти є, і відчуваючи своє істинне призначення, котре може бути навіть не одне. Але коли ти слухаєш поклик своєї душі і перестаєш себе зраджувати, ти починаєш все відчувати, все знати, йти за своїм призначенням. І відкриваєш всі кольори цього життя і входиш в яскравість та радість. Я бажаю тобі найкращої подорожі. Зараз ми з тобою підемо в цю пригоду і почнемо розкривати свою жіночу енергію, посилювати свою силу для того, щоб ти змогла реалізувати всі свої бажання. А зараз зроби глибокий вдих і глибокий видих. Поверни собі своє тіло. Відчувай кожну клітину. Відчувай своє дихання. Будь свідомою. Керуй своїм розумом. Тоді ти можеш створити будь-що, тому що ти свідомо будеш направляти свої думки в своє майбутнє, а не в минуле чи в страждання. І ще раз свідомо зроби вдих і свідомо зроби видих.
Уяви, як корінням ти вростаєш в землю. Ти можеш робити цю практику стоячи. Уяви, що коріння твоє через стопи вростає в землю. І ще глибше і глибше ти відчуваєш, що земля дарує тобі енергію, життєву силу і повертає смак до життя. І глибше і глибше корінням вросте в землю, і доходь до підземних вод, і пий своїм корінням підземні води, наповнюючи себе чистотою та енергією. І коли ти зараз робиш вдих, уяви, що ти немов би корінням підіймаєш цю енергію через стопи в свій жіночий центр. Зроби вдих і можеш трохи підтягнути інтимні м'язи. Роби вдих, і енергія через стопи переходить в жіночий центр. Ти можеш залишати цю енергію в кульці напроти пупка, між пупком та спиною. Уяви, що ця кулька, можливо, кольору веселки чи якогось такого яскравого кольору, наповнюється життєвою енергією та залишається в твоєму жіночому центрі. І ще раз зроби вдих і через стопи приймай енергію землі і підтягуй трохи інтимні м'язи, щоб живіт був розслаблений. І залишай цю енергію в своєму жіночому центрі. І ще раз зроби вдих і підтягуй, підтягуй енергію і залишай в жіночому центрі. Чим більше вдячності, любові до життя, любові до природи, до землі ти будеш відчувати, тим більше енергії ти будеш отримувати. Тому вчись дякувати за все, що в тебе є. Це дуже-дуже допоможе тобі в реалізації твоїх намірів та бажань. І давай ще раз підтягнемо інтимні м'язи і корінням, немов би так енергію, притягуємо тіло і залишаємо в жіночому центрі.
А тепер уяви, як над головою розкривається багатопелюстковий лотос. Золотим, сріблястим, можливо, рожевим, білим кольором. І енергія вищих сил Творця максимально чиста, максимально прозора, входить в твоє тіло і очищує тебе через твою голову, очищує твої думки, обличчя, шию, грудну клітину, руки. І також залишається в жіночому центрі напроти пупка посередині. І ти немовби даєш цю енергію, і висхідний, і низхідний потік енергії об'єднуєш. І ще раз розкрий лотос ще сильніше, немовби таку корону над головою. І енергія входить в твій лотос. Відчуй його свіжість, молодість, ніжність, немов би краплини роси знаходяться на лотосі. І також енергія входить і відчувай свою голову, легкість, свіжість, прохолоду, можливо, шию, грудну клітину і залишай цю енергію в жіночому центрі. А зараз можеш прикласти свої долоні до животика на свій пупок і відчуй тепло свого тіла, відчуй енергію, і відчуй, як змінився твій стан. І вчись черпати енергію між небом та землею через таку горизонтальну спіраль. І коли ти знаходишся в такому векторі, то ти маєш безмежну енергію та силу. І тепер уяви, як кулька стає більшою, меншою напроти пупка посередині твого тіла, між спиною та пупком. І ця кулька стає більшою, меншою, більшою, меншою, більшою, меншою, більшою, меншою. І зараз зафарбуй її яскраво помаранчевого кольору, кольору апельсину. Відчуй смак іспанського апельсину, такий солодкий, такий яскравий.
І розкривай свою сексуальну енергію. Уяви, як ця кулька розширюється за межі кімнати, міста, континенту, Всесвіту. І відкривай свою жіночу сексуальну енергію, даруй собі насолоду та приймай подарунки від Всесвіту. Уяви, що ти зараз розширена на весь світ. Подихай цією енергією і подумай про те, чого ти бажаєш. Подумай з посмішкою трохи про своє бажання. Уяви, що немов би воно здійснилося, і ти відчуваєш радість від того, що вже твоє бажання здійснилося. А зараз згадай все те, що тебе надихає, за що ти вдячна, найкращі моменти твого життя. Можливо, народження дитини, можливо, твоє весілля чи ще щось. І подякуй Всесвіту за те, що ти мала такі яскраві події в житті. Активуй в собі вдячність. Вдячність – це ключ до того, щоб увійти в енергію процвітання. Подякуй своїм вчителям земним та небесним. І подумай ще один раз про своє бажання, немов би воно здійснилося. І подякуй собі за те, що ти створюєш свою нову реальність. І скажи, що ти любиш себе, ти любиш своє оточення, ти любиш світ. І скажи, що нехай трансформації проходять м'яко. Я дякую тобі за твою роботу, за те, що ти розвиваєшся. І бажаю тобі найкращих, найшвидших і найм'якіших трансформацій і здійснення твоїх намірів. Нехай буде так, так є. Твоя Ірина Томаш.